Добрий ранок, дітки! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами на музичному занятті заспіваємо всю пісеньку разом. Перший, другий та третій куплет, яка називається "У лісі". А які тваринки живуть у лісі? Свійські чи дикі, діти? Білочка, сорока, лисичка. Правильно, це все дикі тваринки, тому що вони живуть у лісі. Молодці. Та закріпимо, дітки, поняття вгору, а вниз. Як літає сорока вгору і як літає вниз. Так, назад, вперед, назад, вперед. Так стрибає білочка. А як лисичка виглядає зайчика? Де у нас право, ліво, право, ліво. Молодці, мої хороші. А зараз давайте заспіваємо під музику. Сорока по лісу літала, новини цікаві шукала. Вгору, вниз, вгору, вниз, новини цікаві шукала. Вгору, вниз, вгору, вниз, новини цікаві шукала. І білка по лісу гуляла, по гілочках вправно стрибала. Вперед, назад, вперед, назад, горішки по лісу шукала. Вперед, назад, вперед, назад, горішки по лісу шукала. Лисичка по лісу гуляла і зайчика скрізь виглядала. Вправо, вліво, вправо, вліво, і зайчика скрізь виглядала. Вправо, вліво, вправо, вліво, і зайчика скрізь виглядала. Молодці, мої хороші. До побачення!